Усе починається з правильного шляху і правильних людей. Цей Lamborghini Urus Performante був доставлений з С Ш А компанією Performance Hunters. двадцять два спеціалісти, майже шість місяців роботи, одна мета – зробити ідеально. Hunters Garage – місце, де характер набуває форми. Оригінальний обвіс Мансорі, кований карбон і колір, створений індивідуально. Саусарт – салон і відтінок, які неможливо повторити. Такого Урус більше немає в світі. Ми не просто відновили цей автомобіль, ми зробили його як витвір мистецтва. Коли над машиною працюють десятки людей і кожна деталь має сенс, результат не може бути звичайним. Цей Lamborghini – ідеальне завершення року. Performance Hunters привезли, Саусарт надали характер салону і кольору, Hunters Garage створили.